Суслівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів Новоград-Волинського району прийняла естафету від Жолобненської ЗОШ і підтримує акцію на підтримку військових. Флешмоб 22PushupChallenge.
Упор лежачи прийнять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22.
Передаємо естафету Гульській, Киківській, Великомолочківській, Чижівській загальноосвітнім школам. Слава Україні!